Усім привіт! Мене звати Оля і ви у мене на каналі про одяг Second Hand. Сьогодні ми з вами в мережі Світ Секонд-хенду. Це обнова, перший день, ціна за кілограм 419 гривень. І першою хочу вам показати ось таку білу сукню. Вона з доволі мінімалістичним принтом. Тут таке от велике зображення квітів попереду.
5.
Склад тканини одразу відчувається, що натуральний, і вона йде на підкладці. На жаль, бірка відрізана, точний склад не можу сказати, але, скоріше за все, це бавовна. Плаття вільного крою для літа те, що треба, і, звичайно, що великий плюс для білої сукні те, що воно з підкладкою і не буде зовсім просвічувати. Стан у нього ідеальний, взагалі нової речі. Як вам воно, пишіть в коментарях. І подивіться, яку цікаво знайшла туніку. Це щось японське або ж китайське. Думаю, що вона з натурального шовку, бірки тут мені не зрозумілі, але, скоріше за все, це такий шовк. Туніка в ідеальному стані, і ось так вона виглядає в примірці, ось такими широчезними рукавчиками прямого вільного крою, мені здається, можна використовувати, наприклад, замість домашнього халата вдома. Сама я в таких не ходжу, і доволі часто такого плану туніки трапляються в секонд-хендах, якось на них раніше не звертала уваги. Це, напевно, вперше приміряла, стало мені цікаво, адже тканина дуже приємна на дотик, і я просто переконана, що це, власне, шовкова тканинка. І ще взяла до примірочної ось таку леопардову сукню. Вона в 14 розмірі, це фірма Next, це мас-маркет, але доволі хорошої якості. І за складом сукня хороша, це 100% віскоза, причому віскоза доволі щільна і абсолютно не просвічує. Сукня йде такого плану, як більш кежуальна, пряма, з накладними кишеньками, вверху вона взагалі зроблена як сорочка. Як на мене, сюди би пасував якийсь ремінець, і якщо б вона була, напевно, приталена, то виглядала більш ефектно. Як вам здається, пишіть в коментарях. Загалом вона в ідеальному стані, новесенька. І ще взяла до примірочної ось таку сукню від тієї ж фірми, це Next. Вона, напевно, ви вже бачите навіть через відео, лляна, видно одразу текстуру тканинки, і оздоблена вона таким мереживом. Отже, склад тканини тут повністю натуральний, тут у нас поєднання льону і віскози. А саме льону 55%, віскози 45%. Сукня також такого вільного прямого крою, на короткий рукавчик, збоку має кишеньки. Єдиний нюанс, що вона йде з доволі такої напівпрозорої, не зовсім щільної тканинки, і, скоріше за все, на світлі, тобто на вулиці, буде світитися, просвічуватися. Але, наприклад, як туніку кудись на пляж, я думаю, його можна використовувати. І тільки подивіться, ще яку сукню знайшла. Це хороший бренд Max, розмір L, і це така от вечірня оксамитова сукня. Дуже вона довжелезна, сукня Максі. І вона, до речі, в ідеальному стані. Давайте подивимось на неї в примірці.
Ось така дуже вишукана, як на мене, просто шикарна сукня. Звичайно, що її треба вдягати з підборами, і вона, бачите, буде така от прям досягати землі. Можливо, вона розрахована на більш високу дівчину, але от якщо вдягнути підбори, то, в принципі, мені би теж вона підійшла. З одягу в цьому магазині це була моя остання знахідка. Також ми з вами завітаємо ще в інший магазин, а тут я ще покажу вам взуття і сумки. З одягу мені найбільше сподобалась ось ця шовкова туніка, заважила вона всього-навсього на 36 гривень. І показую вам взуття, це з люкса взуття, і подивіться, які гарненькі шльопанці у стилі біркінштоків, продаються вже зі знижкою. Їхня ціна була 425 гривень, і поруч ось такі ще з камінчиками шльопанці також продаються зі знижкою. І їхня ціна 275 гривень. І подивіться, які класні акцентні кольорові шльопанці, вони абсолютно повністю з натуральної шкіри, навіть підошва. Ось такі також непогані босоніжки на такому дуже низенькому ходу коштують 325 гривень. І ще поруч такі теж шкіряні на танкетці невеличкій, з натуральної шкіри в гарному кольорі, теж зі знижкою, коштують 425 гривень. І ось такі ще від Next, теж на такій невеликій танкетці, і ціна така ж 425 гривень. Ось такі теж непогані на один пальчик з такими от камінчиками, дуже акцентні, 320 гривень коштують. І давайте ще подивимося, що тут є цікавого зі спортивного взуття. Ось такі оксамитові були кросівки, теж продаються вже зі знижкою. Це у нас ванси, скоріше за все, чоловічі, оскільки великий розмір. І загалом цього разу спортивного взуття невеличкий вибір, тому давайте все-таки вам покажу різноманітні босоніжки, шльопанці. Тут їх просто до вибору, до кольору. І ціни дуже хороші, адже багато пар продається зі знижкою. Ось такі дуже класні від Mark & Spencer з натуральної замші. Босоніжки в такому грубому кежуальному стилі коштують всього-навсього 275 гривень. І давайте вам ще покажу сумки. Сумки також з люкса. Ось ця просто бомбова сумка, плетена вона з соломи круглої форми на двох ручках і має ще довгу ручку. І її ціна, давайте подивимося, десь всередині має бути. Отже, коштує вона 550 гривень. Ну так, не дешево. І хоча це день завозу, тобто обнова, але сумок не так вже й багато. Ось така ще зимова сумочка з хутром штучним, і вона йде під таку от замшу, як з дублянки ніби пошита. Невеличка сумочка з зміїним принтом, але це усе замінник, це не натуральна шкіра. Її ціна була 175 гривень. Ось така ще невеличка сумочка з камінчиками, теж замінника. І ось ця теж замінника, така от стьобана сумка коштує 350 гривень.
Фактично 10 сумок і все. І давайте ще подивимося, що у нас було на вазі. І тільки подивіться, яка шикарна сумка з натуральної шкіри в кольорі капучино. Вона просто величезна. І мені дуже дивно, чому вона продається на ваговому відділі, а не на люксі. Ви самі бачили, які сумки були на люксі, там жодної шкіряної сумки не було, а тут просто бомбова сумка в ідеальному стані, і вона заважила на 390 гривень. Просто шикарна сумка, вона з такої добротної шкіри, яка буде дуже класно носитися. Попереду має таку замшеву вставку, величезна, містка, прям я від неї в захваті. І давайте ще подивимося, можливо, ще якийсь скарб знайдемо. Ось така невеличка сумочка, але вона йде з дефектом, хоча доволі непогана. І тут у нас знов шкіряна сумка, але дуже старомодна, вона пошита з таких от клаптиків зі шкіри, як, напевно, носили ще років 50 тому. Бачите, тут все у нас навалено, тому важко дивитися. Давайте я вам ще краще покажу взуття з ваги. Ціна за кілограм така ж 419 гривень. Непогані були балетки, вони з натурального матеріалу, такі вони зроблені під леопард, лахматенькі, і стан у них доволі хороший. І тут у нас такі от Челсі, щоправда, це не натуральна шкіра, а замінник, хоча стан прекрасний, без дефектів. І тут у нас чобітки на підборах, ще з такою от наліпкою, тобто вони новенькі. А це я вже в іншому магазині Second Hand, це у нас третій день завозу, і я вам показую речі з люкса. Кілограм тут сьогодні коштує приблизно десь 600-700 гривень. Ось така от непогана курточка була з накладними кишеньками в гарному бежевому кольорі і непоганий, класний у неї фасон. Давно я вам не показувала в своїх оглядах саме верхнього одягу, оскільки не зовсім сезон, але ви напишіть в коментарях, власне, чи цікаво вам зараз дивитися на різноманітні куртки, пальта, чи все-таки притримати огляд верхнього одягу вже ближче до осені. І окрім цієї курточки, взяла до примірочної ще одну, дуже схожого фасону, лише вона така йде стьобана і більш тонша. Це у нас фірма F&F, теж вона йде з накладними кишеньками, але дуже мені дивно, вона з дефектом, у неї замазаний рукавчик. Можливо, він в секонд-хенді замазався, оскільки в дні завозу все падає, люди часто топчуться по одягу, тому не виключено, що цей рукав уже тут замастили. Сама курточка дуже класна, вона йде така ніби як сорочка, куртка йде без підкладки, тому це якраз такий легенький варіант, наприклад, для літніх вечорів можна її використовувати або для теплої весни осені. І ще ось така мені сподобалася кофта в кольорі шафрану, це Холістер, іде вона в такий тонесенький рубчик, але побачила її бірочку і розчарувалася, оскільки вона синтетична, на жаль, хоча мені здавалося, що вона або з бавовни, або з якоїсь такої суміші бавовни і віскози. Але ні, це у нас поліестер.
Кофта абсолютно нова, ви, напевно, бачили, була ще присутня магазинна бірка з ціною. Дуже гарний колір, дуже гарний фасон, мені в ній от все подобається, крім складу тканини. Нагадую вам, що це речі з люкса. І ще взяла до примірочної ось таку курточку. Це Polo Ralph Lauren, це куртка-бомбер в темно-синьому кольорі, розмір S, не виключено, що вона чоловіча. І ось такі от бірки, тобто це оригінальний Polo Ralph Lauren. Вона не є в новому стані, але стан справді хороший, як таких дефектів немає, виглядає вона достойно. Попри те, що, скоріше за все, вона чоловіча, дуже добре і на жіночу фігуру сіла, і по плечах все добре, і по довжині рукава вона мені теж підійшла, і загалом ніде не висить, виглядає чудово. Напишіть в коментарях, як вам ця куртка, і загалом чи носите і купляєте собі чоловічі речі. І ще була ось така піжамка в смужку. Вона тепла, вона така як флісова, і в новому стані це така от сорочка на короткий рукав і шорти. Але, як на мене, вона не дуже практична, оскільки тканина тут така, що підійшла б для зимового варіанту піжами, тобто сорочки на довгий рукав і штанів. А ось в такому варіанті, мені здається, вона не дуже практична. І давайте я вам ще покажу взуття. Це взуття вже з вагового відділу, і ціна тут 365 гривень. І тільки подивіться, які чудові були босоніжки в гарному насиченому кораловому кольорі на танкетці виглядає дуже актуально, і стан у них просто шикарний, шкіра натуральна. Ось такі теж дуже цікаві босоніжки на підборах з такими прозорими лямочками і прозорими підборами. І тільки подивіться ще, які знайшла босоніжки на один пальчик, це Michael Kors. Дорогущий бренд, це босоніжки з натуральної шкіри, і гляньте, вони просто в прекрасному стані. Я їх приміряла, але вони на мене виявились, на жаль, завеликими. Ось тут вказаний їхній розмір, 10, я так думаю, що це, напевно, 41-й. І також був значок шкіри, і давайте їх зважимо і дізнаємось ціну. Заважили вони всього-навсього на 150 гривень. Ось така крута знахідка. І тільки подивіться, які красиві слінбеки, але, на жаль, вони понищені, мають п'яточки, вони з натуральної шкіри в такому цегляному гарному кольорі. В чудовому стані були срібні босоніжки, але це, звісно, такі на любителя, надто вони акцентні. Дивимося з вами далі. Тут у нас в такому бронзовому кольорі балетки, це натуральна шкіра, але виглядають вони якось по-старомодному. А ось це щось таке дуже цікаве, доволі елегантні босоніжки на золотих високих підборах з натуральної шкіри. Йдуть під таку от змію, зміїний принт.
Цікаві, як на мене, хто, звісно, любить носити підбори. Ось такі ще дуже милі, гарненькі босоніжки з бантиками, з такими стразами в абсолютно новенькому стані. Теж йдуть такі, як в'єтнамки на один пальчик. І з цієї сторони тут у нас такі от класичні лаковані туфельки, доволі непоганий варіант. Ось там лежать такі заокругленими носиками і ось такими гострими в дуже гарному стані. І ось такі ще темно-сині, дуже гарненькі, абсолютно нові, видно по підошві, що абсолютно не ношені. От що, що, а класичне взуття в секонд-хенді завжди можна знайти гарне. І давайте я вам ще покажу аксесуари. Знаю, що багато хто любить шовкові краватки, колекціонує їх. І ось тут мені трапилася саме така. Тут вказано, що це натуральний шовк і принт дуже цікавий. Це у нас тут зображення Нью-Йорка. Доволі багато краваток саме з такими неординарними, цікавими акцентними принтами. Багато хто пов'язує їх на сумочки, якось застосовує їх не як краватку, а, наприклад, як пояс або просто акцент на сумці. Окрім краваток, тут ще поруч висять хустки, але жодної якоїсь такої достойної, щоб вам показати, не було. Маю на увазі або шовкової, або якогось шарфа з кашеміру. Тому давайте ще краще подивимося на ремені. Ось такий був дуже акцентний, з такої прорезиненої тканини. І ось цей від Hugo Boss, він також текстильний. Шкіряних ременів не було. На цьому буду з вами прощатися. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей.